1,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях психолог Людмила Євсєєва, і ми поговоримо на тему, що таке щастя з точки зору психології. Ну і ще встигнемо, поговоримо про те, і що таке нещастя з точки зору психології. Доброго дня, пані Людмило.
Доброго дня.
Щастя з точки зору психології. Як психологи пояснюють, скажімо, це поняття, що таке щастя?
Ну, насправді, якщо ми будемо досліджувати теоретичні основи, то в психології є дві таких дуже важливих думки про те, яким чином це поняття так зване формується. Це поняття гедоністичне, про кількість гормонів, які будуть виділятися у людини, відповідно отримання задоволення. Задоволення від будь-якого процесу. То ми знаємо про те, що у нас є залози, які виділяють такі гормони різні, і відповідно до них, да, там усіх на слуху про те, що є там дофамін, серотонін і так далі. Да, тобто є досить складні назви. І є теорія, яка називається еудинамічна. Ще давно про це говорив пан Арістотель, про така достатньо глибинна і екзистенційна штука – це уміння слідувати, ну, власному шляху. А що таке уміння власного шляху і руху по ньому? Це розуміння, власне, про себе, про свої можливості і свої здатності, і, відповідно них рухатися у життєвому просторі. І відмічати для себе оті точки здобутку і отримувати від цього таке внутрішнє задоволення. З одного боку, теоретично це наче як протирічить один одному, та, тому що ми не можемо говорити про те, що ми не є фізіологічною машиною. Тобто, да, наше тіло – це досить класна універсальна машина, яка здатна саморегулюватися, і дуже багато процесів відбувається в ній, ну, фактично одночасно. На жаль, незважаючи на 21 століття, ми достатньо мало дослідили, що і як відбувається у нашому організмі. І чому якісь речі пов'язані, ну, навіть з чистою фізіологією, да? Ми з вами попередньо говорили, да, по теорії, наприклад, Маслоу, чому ми можемо від їжі отримувати задоволення або не отримувати задоволення. Так само, як там від сну, від фізичного тепла.
Це та теорія, в якій знову ж складається той момент, яка ферментизація є у кожному організмі. Вчені на даний етап дослідили <laughs> тільки там 2% ДНК, яким чином вони впливають на те, як працює наше тіло. А все інше, начебто там сліпі, да, там ті гормони, хоча це досить смішно, чому саме так. Чому то ферменти, яких ніхто не досліджує, вони думають про те, що ну, більша кількість обслуговує меншу кількість. Це достатньо, да, так, під великим запитанням. Але якщо говорити, то 50% по суті факторів, вони є генетично обумовлені. 10% – це зовнішні обставини. Тобто сім'я, якась зовнішня діяльність. Якщо ми будемо досліджувати ці 10%, які ми можемо дослідити краще, ніж це можуть досліджуватися, да, чисто психофізіологічні процеси, біохімія і хімія нашого організму. Ну, бо тоді нам би потрібно було би бігати там зі всякими причепками, детекторами і з невеликим комп'ютером, який би то все фіксував. І ми би бачили статистичний зріз у кожної людини або у кожної родової гілки це буде відповідна тенденція до того, як будуть працювати ферменти, гормони, ДНК. Але вчені, да, сходяться на тому, що фактично 50% схильності до отримування щастя, тобто задоволення, все-таки генетично зумовлене. Тобто, да, щось є. 10%, які ми можемо досліджувати, це якраз про те, що ми бачимо з дитинства, яким чином в нашій родині, в нашій сім'ї, в нашій спільноті відбувається реагування на ту чи іншу подію. Якщо в сім'ї прийнято сприймати там, наприклад, позитивно будь-який процес, вау, яка дитина молодець, вона зробила перший крок. Або вау, вона там щось почала досліджувати, або вона почала щось говорити, або відповідно до фактору того ж самого сприйняття їжі. Коли ми вносимо естетичний компонент або не вносимо його, але говоримо, чому потрібно правильно їсти, довго пережовувати, для того, щоб відчути смак, запустити більшу кількість виділення тої ж самої слини і збільшення кількості ферментів. Тобто, по суті, ну, чиста, да, така ну, біохімічна реакція, яка відбувається. Але при цьому, коли маленька дитина бачить, як мама їсть, ну, наприклад, кислу смородину, там, чи чорницю, вона її повільно пережовує і каже: який дивний смак, а як він там трансформується. І при цьому вона виражає, ну, задоволення. Дитина вчиться відреаговувати на це як ух ти, це цікаво, це експеримент, і в цьому може бути фактор задоволення і фактор радості однозначно. І тоді базову потребу їжу далі дитина більш старша, доросліша буде сприймати зовсім по-іншому. Коли вона часто бачить на вираз обличчя у мами чи значимої особи, звісно, вона буде реагувати. Ми як мавпочки, ми копіюємо ту спільноту, яку ми бачимо. Якщо у нас в дитячому садочку чи в школі вчителі кажуть: клас, ти такий молодець, у тебе сьогодні вийшло там скласти кубики правильно, там 2-3, чи там намалювати паличку, чи правильно скласти іграшки, і ти молодець, то це теж формує відповідне таке від діяльності, да, позитив від діяльності. Оказується, що так. І саме в цих процесах здобування навичок відбувається формування ще одного компоненту 40% вольового. Оте, на що зараз багато психологів <laughs> кажуть про те, що треба тренувати вольовими зусиллями відчуття отримання задоволення. Ну от, давайте порадіємо. Зараз, до речі, про це Селігман достатньо добре, довго про це досліджував, і він геть вивів таку формулу щастя, да, в якій індивідуальний діапазон отих речей, да, тобто з генетично обумовлених обставини навколо, і плюс воля. Ну, тобто три фактори, які в цілому складають, ну, той важіль, який ми називаємо щастя. І оці вольові зусилля до того, наскільки я вмію скоригувати ці відчуття. Якщо ми кажемо про ну, мене як спеціаліста-психотерапевта, то я кажу так, клієнт не може вийти там на вулицю, ну от ми поговорили, і подивитися на сонце, відчути кайф від того, як так його торкаються промінчики, і зрозуміти екзистенційний смисл, що, блін, я сьогодні живу, в моїй країні йде війна, десь когось зараз вбивають, але я живу, і я можу відчувати ось, да, там цей промінчик, там, як вітер рухається і так далі. Вольовими зусиллями однозначно і швидко це зробити неможливо. Треба досліджувати, а чому у мене стоїть внутрішня заборона на такі процеси. Можливо, через те, що я виріс у тій сім'ї, в якій була постійна напруга і де було постійне незадоволення. Все було недостатньо добре, недостатньо гарне. Тобто тоді, коли не було внутрішнього дозволу в родині, в цілій родині, можливо, в цілій спільноті, що, до речі, властиво українцям, не бачити і не дозволяти відчувати Задоволення від того, що ти маєш, від того, що ти приймаєш. Ну, і вже коли ми говоримо далі про, в принципі, власні можливості і власне знання про себе. Да? Тобто, тому що мені дуже подобаються оці думки про кастовість. Тому що кастовість – це не те, що є ранговість, як ми дуже класно путаємо, і система нам це показує. Да? Там начальник, підчинений там, і так далі, да? Там воїн, землероб. Ні, мова якраз іде про те, що кастовість – це про можливості і здатності кожної людини. Мудрець може народитися в сім'ї землероба, а воїн, ну, не знаю, в сім'ї того, хто там так само землероба. Да? Тобто, і це, ну, тому що у нього будуть відповідні властивості. І коли людина почне розвиватися в цьому напрямку, використовуючи власні властивості, отримуючи від цього задоволення, от сьогодні в мене вийшло там краще сабелькою махать, будемо так казати, да? І я більш влучно почну там стріляти, наприклад. І, ну, да, з тебе вийде класний, потужний воїн. Як я можу отримувати від того задоволення? І де є грань великої кількості задоволення, коли там, я в кайфі від того, що я сьогодні вбив зайця, а завтра я вбив лисицю, післязавтра я вбив вовка, а потім мамонта, і я такий довольний, да, про те, що я можу з якими емоціями, які можуть перешкалювати. Тому оці якраз вольові зусилля, які ми можемо, їх 40%, ми можемо прикладати до того, щоб починати бачити моменти, в яких є радість, є позитивна емоція, і відсутність, да, там, суму, горя, трагічності, якраз формується на тому, наскільки ми досліджуємо, ну, власне, оточення, як це оточення на нас повпливало, чи можемо ми змінити те, що, власне, ну, сформувало наше реагування, і як ми можемо досліджувати, власне, себе. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про теж модну теорію про харчування, там, про залежності, як вони формуються. Да? Тобто, якщо у мене відповідна кількість ферментів, і я з задоволенням там їм полуницю, ну, я її їм повільно, я відчуваю той смак, мені вона подобається, вона однозначно буде діяти на мій організм добре. Точно так же, якщо я буду слідкувати за тим, як якийсь інший об'єкт буде діяти на мене. Ну, наприклад, який-небудь там кислий або гіркий по відчуттям. Тому, да, ми говоримо, що таким чином такий якийсь компонент. Ви знаєте, є такий в психології ще такий доктор щастя Дінер. І він колись говорив про те, що, в принципі, кожна людина Якщо так почати досліджувати від там, 1 до 10, таку шкалу, наскільки ти там почуваєшся щасливим, то середньостатистична кількість людей – це більш-менш 7, 8, тобто десь такий середній рівень. І саме цікаво, що у нас є така властивість, коли ми входимо в момент ефекту, нам дуже подобається, це щось таке нове, да, в системі дослідження, експериментування в житті, в будь-якому. Чи то буде їжа, чи то буде якісь фізичні речі, чи це буде наша діяльність. Спочатку у нас іде оцей ефект ейфорії, клас, у мене все добре. І потім рівень задоволення від того, що ви робите, ми до нього звикаємо і перестаємо бачити в ньому той ефект такий великий. Да? І він по нашим суб'єктивним відчуттям начебто знижується. По суті, ми звикаємо до цього фонового процесу. І дуже часто нам хочеться ще. Да? Тобто є один із шляхів такого досягаторства того щастя, це тоді, коли я постійно намагаюся отримувати насолоду, бо коли почуття притухає, мені дуже хочеться ще, ще, ще. Ну і психологи кажуть, що <laughs> є такий фактор залежності від того, що я постійно живу в якомусь задоволенні, я вишукую аспекти для задоволення. Питання, наскільки то добре чи погано, якщо казати про експеримент з крисами, да, де там їм давали можливість постійно отримувати задоволення, відтоді закінчилося тим, що більша кількість їх від того задоволення і помирала. Чи працює це 100% у людей? Я думаю, що досить близько, можливо, але постійний ефект незадоволення, нещастя від того, що поріг зменшується, спонукає до агресії до соціуму. І ми це теж дуже часто бачимо. Да? Великі забори, собаки, агресивні охоронці. Ну, тому що я начебто такий, да? <laughs> І знову ж це такий гормональний шлях від того, як я можу дофамін, серотонін і все інше, і як я його можу регулювати. Хоча ми розуміємо, що це біохімія, і вона не регулюється вольовими зусиллями. Вона робиться автоматично. Вегетативна нервова система не контролюється інтелектом.
А ось ви згадали про так звану піраміду Маслоу. У цій теорії, ну, наскільки я правильно там читала, зазначено, що є базові потреби людини, ну, це там їжа, безпека, і саме коли вони виконані, тоді людина прагне духовного.
Угу.
І от потім ці якості складають разом щастя. А наскільки дійсно, ну, скажімо, коли забезпечені основні потреби людини, це їжа, безпека та, можливо, ще деякі моменти, тоді людина обов'язково має прагнути духовного. Чи всі так Тобто ця схема, вона для всіх людей однакова?
Ми тільки що з вами говорили про варіант, що мав на увазі Маслоу, кажучи про духовність. Да? А чи не було це те ж саме, що казав Арістотель? Про те, що, по суті, це слідування власному шляху, тобто розуміння, що, да, аватар, тіло, потрібно дати йому їжу. Для чого? Для того, щоб воно функціонувало. Мікроелементи, які дозволять організму витримувати якесь навантаження, фізичне тепло, да? Реалізацію оцих базових. Там вода, тому що ми вода, і тоді, коли ми рухаємося, наша температура тіла підвищується, іде випаровування, ми викидаємо лишню воду, і тому потрібно її що робити? Компенсувати. Інакше буде як з річками. Немає води, річка висихає. І це те, що він дослідив. Але про духовність іде мова, я думаю, ближче про розуміння того, а що в мені є ще, крім тіла, і як я можу цим користуватися.
Тобто самореалізація.
Так. Тобто, що, які мої властивості і що приносить мені задоволення. Якщо я з задоволенням, повторюсь, роблю зарядку чи якісь фізичні вправи, бо я відчуваю, що в мене є, да, опять же, це ж рівень гормона, там, адреналіна, кайфа від того, що я там виконую якісь вправи, махаю шашкою, да, там, чи стріляю, там, чи бігаю і так далі. Я отримую від цього задоволення, і соціум мені підказує, а куди ти можеш це використати? Що ти можеш, ну, завдячуючи цій енергії, робити? І наскільки це може бути корисним далі, як для тебе, так і для спільноти, в якій ти живеш. І це називається духовністю. Це моя така думка в тому плані, що насправді <laughs> назвав духовністю саме пан Маслоу. Тому що про це також говорив і Сковорода, але він просто називав це трошки іншим шляхом. Да? Він казав про те, що є розуміння доброго життя. Тобто, знову ж таки, використання власних здібностей і відчуття від того потока, щас модно казати. Поток. Надо попасть в поток. Який поток? Власний. Від того, що коли я саджу квітки, я поливаю, я дуже скрупульозно до них ставлюся, я враховую всі, ну, наприклад, природні процеси, да? Тобто ніхто ж не, як в наших пісеньках перекручених, сію, сію, посіваю серед зими. Чого, ну, просто нонсенс, да? Бо цього ніхто ніколи не робив сніг, нічого не виросте. І оце той варіант, коли я <laughs> розумію, що це апс.
Я, на жаль, цікава така розмова, але, на жаль, час ефіру обмежений і, власне, підійшов до завершення. Не встигли ми багато питань поговорити, тема складна, звичайно. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. І нагадаю, що сьогодні ми говорили, що таке щастя з точки зору психології.
Будь ласка.
Говорили з нашою гостею, це психолог Людмила Євсєєва. З вами була Ірина Булгакова. Я сподіваюся, якісь поради стануть вам у нагоді. Будьте щасливими і до наступних зустрічей.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.